Іноді цигарка – це просто цигарка, сказав Фройд. Про те, як нам варто ставитися та приймати людину, яка весь свій медійний образ побудувала на сексуальних та шовіністичних трендах. Не може йти мови, що якщо ці два поняття з'єднати в одне, як ми можемо з'єднати два палаючих тіла закоханих партнерів, ми прийдемо до висновку, що візит в Пітер не мав собою ціль психоделічного задоволення. Це була наснага великого фалосного майбутнього, а саме бажання всіма шовіністичними щілинами пізнати маргінальну російську культуру і російського п'яного мужика. Поліна побудувала весь свій образ на сексуально-шовіністичній хтивості, що ніколи ми не могли бачити такої одержимості фалосами та вагінами російських громадян, поки ми не наткнулися на неї. Не можна відкидати сексуальний потяг та контекст там, де він є наявним. Це був би великий злочин відкидати дійсність. Якщо сімнадцятирічна дочка якогось високопоставленого націонал-соціаліста хворіє на істерію, точніше кажучи, істеричні напади через витіснювання бажання здійснити з ним статевий акт, то під час психоаналітичного лікування ці бажання спочатку визнають кровозмішувальними і їх як такі засуджують. Але що ж відбувається далі із сексуальною потребою? Згідно з формулюванням, що цитувалось вище, дівчина звільняється від кайданів власної сексуальності. З клінічного же погляду справа виглядає так: якщо за допомогою аналізу дівчина віддалиться від батька, то вона звільниться тільки від кайданів прагнення до інцесту, а не від своєї сексуальності загалом. Дівчина може позбутися фіксації на батьку за єдиною умовою, що її сексуальність знайде інший відповідний об'єкт і відчує реальне задоволення. Якщо цього не станеться, то інфантильна фіксація не припиниться, або потяг звернеться на інші інфантильні цілі. Тож проблема залишиться невирішеною. Те саме стосується і будь-якого іншого випадку невротичного захворювання. Жінка, незадоволена в шлюбі, несвідомо активізує дитячі сексуальні домагання, від яких вона зможе відмовитись тільки в тому разі, якщо її сексуальність буде задоволена якимось іншим чином, поза шлюбом або в новому зв'язку. Особливою формою тут грають огляди TikTok росіян. А тепер відволікаємося від індивідуального і перенесіть свій погляд на велику війну, яка все ще спустошує Європу. Подумайте про безмежну жорстокість, лютість і брехливість, що нині широко поширилася в культурному світі. Ви справді думаєте, що купці безсовісних кар'єристів і спокусників вдалося би зробити стільки зла, якби мільйони тих, хто йде за ватажками, не були би співучасниками злочину?